Чай гарний, дякую.
Я не знаю.
Якраз поки я бігала,
Люда, може тобі там поставити коло, коло входу?
А я настрій, да, настрій.
Так. Якщо ви думаєте, що зараз я буду вам тільки розповідати, а ви будете так сидіти, склавши ручки, то ви не вгадали. Сьогодні у нас буде релаксово, позитивно, мріючий такий, навіть захід не хочу назвати, от такий, така година буде. Що мене наштовхнуло? Постійно думаю про те, що ми в, е, із стресу не виходимо вже три з половиною роки мінімум, а хтось уже одинадцятий рік в цьому стресі, але тоді ще було все ж таки десь та далеко війна, а тут вона вже тут. І бачу по стрічкам Фейсбука, бачу по спілкуванню з людьми, що людям психологічно важче і важче. Люди не бачать попереду світла в тунелі. Або бачать і кажуть, ну, там така цяточка, і до неї ще йти і йти. І прийшла мені така ідея, вона не нова совершенно, але все ж таки, що мене надихнуло? Мене надихнула Поліна Райко. Не стільки її малюнки, хоча вони чудові, якщо так розібратися, а, сті, а більше її а, життя, і коли їй було всього шістдесят дев'ять років, вона після, після того, як у неї був дуже великий стрес в житті, у неї е, помер чоловік, ну то було таке, бо вони жили негарно, але у неї загинула донька, потім її син помер. І от після от такого ужасного, коли у неї там, ну, залишилися сестри, а де десь, вона почала малювати. А мріяла вона про це все життя. Вона постійно згадувала, що коли їй було дев'ять <clears throat> років, вчителька, ну, мабуть, не дев'ять, <clears throat> другий клас, вчителька малювання її визвала до дошки і сказала: Поліна Солдатова, намалюй корабель. І вона намалювала з трубою, з якорем, з прапором, там, з, от як вона бачила, і вчителька їй сказала: молодець, п'ятірочка. І от це її, от це у неї було в голові. Вона пішла в один прекрасний момент, вона пішла в магазин, купила фарбу, а це ж не так, як зараз. Ти пішов, ой, і акрилова є, і олійна є, і пластилин тобі є, і ще там щось є. А тоді була тільки масляна.
Фарба, котрою там підлогу, стіни. І от вона примудрилася оціми, оціми фарбами е, малювати шедеври. Про неї почули більшість. Ми та знали херсонці, а більшість почула тоді, коли вже багато втрачено, коли затопило, коли практично нічого таких фресок не залишилося. У неї було розмальовано все стіни, стеля, хвіртки, пічка, на вулиці все, що тільки вона просто зробила із свого дому от таку красу. І от зараз я не про Поліну Райко, зараз я про нас з вами. Ми були маленькі, мріяли про щось. Ми були, е, в, вчилися в школі, хтось потім у виші, ми працювали. У нас завжди, ну правда же, завжди якась мрія була, котру ми відкладали на потім, коли-небудь. Коли стали старші, то взагалі, ну ладно, в следующей жизни, да? І от сьогодні я хочу, <clears throat> щоб ми з вами, кожен взяв отаку гарну, яскраву, отаку от яскраву, бо на чорне ми малювати не будемо. Якщо ви не можете намалювати свою мрію, от зараз ви просто подумайте, якщо ви не можете намалювати, ви напишете, ну, гарним почерком. От зараз ми просто з вами кожен сам подумає, яка у вас є мрія. Чому я повісила, зараз ми стол сюди винесемо, чому я повісила два листа? Давайте так, одна мрія буде наша, наша, своя, своя, а одна така велика, я розумію, що у всіх це перемога, але все ж таки, після того, як оця, оця фігня закінчиться, а це коли закінчиться, і, я, і ми же хочемо, щоб воно закінчилося раніше. Давайте будемо візуалізувати і пускати у всесвіт ці думки, тому що думки матеріальні, я це знаю, точно це перевірено мною. Мабуть, і вами теж, от таке є. І тому що ще, коли ти починаєш мріяти, то все ж таки ти думаєш про те, що якось треба ж цього досягнути. І це буде такий поштовх, я дуже сподіваюся, я, я просто знаю це, я просто в це не просто вірю, я це знаю. Це буде поштовх до якого, якоїсь точно творчості. Придвигайтесь. Давайте ми э, от, от это, вот это вот так ближче сюди. В принципі, всі так, да, це все розбираємо. Якщо хтось хоче кольору.
И шторка у меня розовая висит.
Так, Карту дай.
Галочка? Хуліганка.
Інга. Інга Синілова.
Синілова, так? Хорошо, вона їх і набирає тоді в понеділок, скільки там на годину?
Нет, у меня этого нет. Я хочу такое свое. Кущик сейчас ще намалюю. Ще кущик буде у мене.
Ну, бассейн для правнуків.
Там же теж плекали.
Там така політика, каже, що...
Марінка, я тебе не побачу.